Вітаю вас, малята! Дітки, відгадайте загадку, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Кружляє ніжно-білий пух. Міняє зайчик свій кожух, вдягає білка сіру шубку. Співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. На вулиці стало холодно, морозно, люди всі тепло вдягаються. Річки, озера покрилися кригою. Дерева та кущі заснули. Все зовсім скоро стане білим. Дітки, а ви любите зиму? Яка зима? Зима буває морозна, білосніжна, казкова, весела, ніжна, рівна, гарна. А що зима робить? Морозить, щипає, лютує, мете, сипле. У зими є три синочка, три місяця. Грудень, січень, лютий. Взимку дерева знаходяться в стані спокою, відпочивають, бо дуже холодно, мало світла, замість води снігова ковдра. Коли на дворі морозні дні, гілки дерев та кущів дуже ламкі, тому їх треба оберігати. Дуже красиві дерева після снігопаду, та гілкам важко тримати багато снігу. А в інеї дерева виглядають казковими. Взимку сонечко з'являється нечасто, а коли й радує нас своєю появою, зовсім не гріє. Коли сонечко світить, то кажуть, на дворі ясно, а коли хмари сонечко не випускають, то хмарно. Взимку часто бувають морозні дні. Подивіться, як красиво навкруги. Кружляють сніжинки і тихо спускаються на землю. Якщо спіймати сніжинки на рукавичку, то можна роздивитися, які вони різні. Що вам вони нагадують?
Вони схожі на зірочку або на квіточку. Сніжинки – це кристалики, що мають шість промінців гілочок. Дітки, а як ви думаєте, що станеться із сніжинкою, якщо вона потрапить на долоньку? Так, вона розтане. А чому так? Коли погода змінюється і на дворі настає потепління, падає лопатий сніг, що об'єднує багато сніжинок. При похолоданні сніг у вигляді крупи, а у вітряну погоду голчастий, колючий. Ще взимку ми можемо спостерігати візерунки у нас на вікнах. Вони виблискують на сонці, приваблюючи своїм неповторними малюнками. Це мороз чарівник створив таку красу. А зробив він так тому, що на дворі сильний мороз, а у нас в кімнаті вологе повітря. Ще мороз Морозенко може враз прикрасити дерева, кущі, трави голчастим вбранням. Казкові, тонесенькі, білі листочки ніби виростають із гілля стебел, стовбурів. Це іній. А тепер пограємо язичком. Ок, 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 білий падає сніжок. Ки, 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 замітає всі стежки. Ать, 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 вибіг зайчик погулять. Ма-ма-ма, вже прийшла зима. Оз, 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 на дворі мороз. Ло, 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 снігу намело. Гу, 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 ялинка в снігу. А ще взимку дуже весело і цікаво на зимовій прогулянці. Але щоб піти на вулицю, треба одягнутися тепліше. Коли на вулиці багато снігу, можна придумати багато ігор. Можна зліпити веселих сніговиків, пограти у сніжки або радісно і весело з'їхати з гірки. Можна покататися на ковзанах та побігати на лижах. Ще взимку дуже багато свят, як для дітей, так і для дорослих. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!